На сьогоднішньому занятті розглянемо формули коренів квадратного рівняння. Загальний вигляд квадратного рівняння має такий: ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Це загальний вигляд квадратного рівняння. І так, квадратне рівняння можна розв'язати за допомогою дискримінанта. Тоді формула дискримінанта, дискримінант позначається через букву D, дорівнює b квадрат, тобто коефіцієнт, який множиться на х, мінус 4 помножено на а і помножено на c. Існує три випадки. Перший випадок, якщо дискримінант дорівнює нулю, дане рівняння має один корінь. Один корінь. Цей корінь можна знайти за формулою х дорівнює мінус b, протилежне до значення b, ділено на 2а. У випадку, якщо дискримінант менше нуля, то рівняння коренів немає. Рівняння коренів немає. Чому? Тому що при вирішенні даного рівняння, використовуючи дискримінант, ми маємо знайти корінь дискримінанта, а корінь з від'ємного числа знайти не можна, тому якщо дискримінант менше нуля, то коренів немає. І третій випадок, якщо дискримінант більше нуля, то рівняння має два корені, і вони знаходяться за формулою. Х1 дорівнює мінус b додати корінь дискримінанта, ділено на 2 помножено на а. І х друге знаходиться за формулою мінус b відняти корінь дискримінанта ділено на 2а. Розглянемо з вами приклад декількох рівнянь. Перше рівняння 2х квадрат мінус 5х додати 2 дорівнює 0. Знаходимо спочатку дискримінант. За формулою дискримінанта це b квадрат мінус 4ac. Для того, щоб вам було краще, легше, напевно, варто розписати, чому дорівнює а, b і c. А коефіцієнт, який множиться на х квадрат, тобто в нашому випадку 2. Б коефіцієнт, який множиться на х, це мінус 5.
І це вільний член, тобто 2. І так, b дорівнює мінус 5. Беремо в дужки, тому що мінус. За дужками ставимо квадрат. Мінус 4 за формулою помножити на а, а а у нас 2, і помножити на с, це також 2. Дорівнює мінус 5 до квадрату дорівнює 25. Мінус 4 на 2 – 8, 8 на 2 – 16. 25 мінус 16 дорівнює 9. Знаходимо х1. Дискримінант більше нуля, а отже ми маємо два корені, можемо скористатися даними формулками. Х1 дорівнює мінус b протилежне до b, тобто у нас мінус 5, обираємо 5. Додати корінь дискримінанта, тобто корінь з 9, поділено на 2а, а 2, тому помножити на 2 дорівнює 5 додати корінь з 9 – 3, ділимо на 4, 5 додати 3 – 8, 8 поділити на 4 дорівнює 2. Х друге дорівнює 5 мінус корінь з 9 ділимо на 4. Дорівнює 5 мінус 3 поділено на 4 дорівнює 5 мінус 3 – 2, 2 поділити на 4 дорівнює 1 друга, це половина, тобто можна записати як 0,5. Таким чином ми розв'язали квадратне рівняння. Запишемо у відповіді знайдені корені 0,5 і 2. Розглянемо наступне рівняння. Таке. 2х квадрат мінус 7х мінус 4 дорівнює 0. Знову ж таки, для зручності випишемо, чому дорівнює а. А множиться на х квадрат, тобто 2. Б множиться на х, тобто мінус 7. С множиться ні на що, це вільний член, тобто мінус 4. Записуємо дискримінант. За формулою дискримінанта b квадрат, а саме мінус 7 в квадраті, дорівнює мінус 4 помножити на а, а у нас 2, помножити на c, тобто мінус 4, дорівнює мінус 7 до квадрату 49, мінус на мінус плюс 4 на 2 – 8, 8 на 4 буде 32 дорівнює 42 додати 32 – 81. Знову ж таки, корінь дискримінант більше нуля, тому у нас буде у відповіді два кореня, тобто і х1, і х2. Х1 знаходимо за цією ж формулкою. Мінус b протилежне до b. B у нас мінус 7, тому пишемо 7, додати корінь дискримінанта, корінь з 81, поділити на 2, помножити на а, тобто на 2, дорівнює 2 на 2 – 4, 7 додати 9, дорівнює 7 додати 9 – 16, поділити на 4 дорівнює 4. І знаходимо х2 дорівнює 7 відняти 9, тому що корінь з 81 буде 9. 2 помножити на 2 дорівнює 7 мінус 9 буде мінус 2. Залишимо 2 на 2, скорочуємо 2 і 2, залишається мінус 1 друга, тобто мінус 0,5. Таким чином ми отримали знову ж таки два кореня, перший з яких 4 і другий мінус 0,5. Це ми розглянули два випадки, коли у нас дискримінант більше нуля. А зараз пропоную розглянути, коли дискримінант менше нуля. Запишемо таке рівняння. Х квадрат мінус 10х плюс 37 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. Дорівнює мінус 10 до квадрату, тому що b в квадраті, мінус 4 помножити на а, а а у нас 1, помножити на c, а c 37, дорівнює мінус 10 в квадраті 100, відняти 4 на 37, це буде 148, дорівнює мінус 48. В даному випадку дискримінант менше нуля. З того, що дискримінант менше нуля, то дане рівняння коренів немає. Коренів немає.
Далі. Останнє рівняння розглянемо: х квадрат мінус 6х плюс 9 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат, b – це мінус 6, відняти 4 помножити на 1 і помножити на 9. Дорівнює мінус 6 до квадрату 36, мінус 4 на 9 – 36, дорівнює 0. Дискримінант дорівнює 0, а отже маємо один корінь і знаходимо саме за цією формулкою: х дорівнює мінус b поділити на 2а. Х дорівнює мінус b ділено на 2а дорівнює протилежне до b, b – це мінус 6, протилежне 6, поділити на 2 помножити на 1 дорівнює 6 поділити на 2 буде 3. Таким чином ми отримали тільки один корінь, що дорівнює 3.